Майже 300 юних акторів, наймолодшому з яких всього 4 рочки, взяли участь у першому українському дитячому кінофестивалі «Золотий ключик», який відбувся у Бердянську. Метри передрікають, чимало з учасників обов'язково продовжать кар'єру у вітчизняній кіноіндустрії, а перший дитячий кіножурнал вже найближчим часом з'явиться на українських телеканалах. Яків Носков продовжить.
Попри юний вік, маленький Світозар вважається одним із відкриттів кінофестивалю. 10-річний хлопчик каже, з майбутньою професією вагався довго, але якщо вже обрав, докладе усіх зусиль, щоби стати справжнім актором.
Сначала я хотел быть доктором, но потом понял, что вот это все кровяку видеть. Гадость. Не, не хочу. Испугался. Потом хотел быть милиционером, но потом понял, что меня бандит может убить.
Дитячі роботи першого всеукраїнського кіножурналу оцінює серйозне журі. Метри вітчизняного синематографу відзначають, серед юних акторів є справжні зірки, які неодмінно розкриються вже найближчим часом.
Знаете, мы работаем со всеми желающими детками. Это самое главное, и на этом я хочу поставить акцент. Почему? Потому что мы хотим это сделать доступным для всех, их научить, а не брать только для съемок детей, которые у нас принимают участие в различных киношколах либо театрах.
Может, зря мы все-таки учили сына нашей учительницы плохому?
Есть несколько работ по городам, как Запорожье, как Кривой Рог и еще несколько, где очень удачные работы актерские. Благодаря вот нескольким картинам можно сказать, что это может быть будущее и могут появиться очень талантливые люди.
Майбутніх акторів навчають не лише сценічної майстерності. Свої фаворити є і в конкурсі художнього слова, і навіть у жанрі акторської пісні. Майстер-класи для юних талантів дають справжні зірки. Композитор Володимир Бистряков написав не один десяток хітів для естради, художніх та мультиплікаційних фільмів. Запевняє, з дітьми працювати важко, але вони найвідданіші глядачі.
Имел Бобби хобби, он деньги любил.
Мультипликация – это малый метраж. Это нужно на таком крохотном пятачке уложить массу всяких, так сказать, интересных прибамбасиков, там, дать жизнь этому мультфильму какими-то смешными красками, какими-то запоминающимися мелодиями. А если, допустим, это брать полный метр фильмы или, там, допустим, сериалы, то совсем другие задачи. Это уже лирика тут пошла, это уже пошел и драматизм. Так что
«Bayki» – проект, що об'єднує дітей з усієї України. Кіножурнал вже демонструють у багатьох кінотеатрах перед початком великих картин. Нинішній проект цілком вітчизняного виробництва, де грають діти, які можуть стати майбутнім українського кіно. Яків Носков, Андрій Хуповка з Бердянська, ТСН 1+1.